Вогнеборці ліквідували пожежу на Рівненській автостоянці. 25 травня близько 12 години ночі до служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу на території автостоянки в місті Рівне по вулиці Мельника. Охоронець стоянки повідомив, що загорання трапилося у салоні легковика. На місце виклику негайно виїхало два чергових відділення першої державної пожежно-рятувальної частини та оперативно-координаційний центр обласного управління ДСНС. Прибувши за вказаною адресою, було встановлено, що полум'ям охоплено автомобіль Volkswagen Passat. Існувала загроза вибуху, оскільки машина була оснащена газобалонним обладнанням. До того ж, на стоянці перебувало близько сотні автомобілів, тому вогонь міг швидко перекинутися на будь-який з них. Рятувальникам знадобилося менше 5 хвилин, аби локалізувати пожежу і не допустити поширення вогню. Автостоянку врятували.
На автостоянці перебувало близько 100 автомобілів, і полум'я могло перекинутися на будь-яку з них. Тому за вказівкою керівника гасіння пожежі вогнеборці подали один водяний ствол безпосередньо на ліквідацію пожежі, а також один пінний ствол на захист поряд розташованих автомобілів. Приблизно за 5 хвилин нашим працівникам вдалося локалізувати пожежу, не допустивши вибуху, а також розповсюдження полум'я. Автостоянка була врятована. Варто додати, що завдяки вчасному повідомленню, а також оперативному реагуванню наших підрозділів вдалося не допустити поширення вогню на поряд розташовані автомобілі, а також запобігти вибуху газового балона в автотранспортному засобі.
Причина пожежі та розмір збитків встановлюються, повідомляє прес-служба ДСНС у Рівненській області.